Питання контакту президента України та Путіна обговорювали українська та російська делегація під час зустрічі у Стамбулі. Про це після перемовин розповів очільник нашої делегації, міністр оборони Рустем Умєров. Йшлося і про великий обмін полоненими та припинення вогню. У складі були і заступники глав Ем Зе Ес та Ес Бе У, від Росії помічник Путіна Мединський, заступники очільника Ем Зе Ес та міністра оборони з помічниками. У Стамбулі працює наша Олена Чернякова. Вона з нами зараз на зв'язку. Олено, про які ще деталі перемовин можеш розповісти?
Марина, вітаю. Міністр Умєров не став відкривати а, усі таємниці, так, усі карти. Втім, він повідомив головне – це про те, що сторонам вдалося домовитися про обмін тисячу на тисячу осіб. Насправді, це, мабуть, найважливіша інформація. Якщо вдасться це е, виконати, це справді буде для нас таким предметним результатом. Коли може відбутися такий обмін? Давайте почуємо від міністра. Чи ви зазначили про обмін тисячу на тисячу осіб? Це в найближчим часом, коли це може статися?
Так, найближчим часом ми вже знаємо дату, але поки не будемо говорити. Всі модальності обговорювалися. Зараз наші колеги обміняються документами і вже згодом вас повідомимо.
Ну, тож бачимо, треба ще дещо зачекати на деталі, щоб дізнатися, що ж сторони домовились стосовно припинення вогню на тридцять діб. Втім, також Рустем Умєров, відповідаючи на питання, сказав, що сторони піднімали питання майбутніх можливих контактів президентів України та Владіміра Путіна. Втім, чи вдалося до такого домовитись, зараз про це говорити не доводиться. Я зазначу так, що відбулося після цієї заяви. Голова української делегації вирішив оголосити ці ж заяви і всій пресі, яка чекала на вулиці. Він ішов безпосередньо до журналістів, де чекали його, зокрема, і ми. Втім, серед натовпу медіа були, зокрема, і російські пропагандисти, інакше їх не назвеш. І от вони там вчинили шалену штовханину. Зняти міністра було дуже важко, вони штовхалися з усієї сили. Втім, наш міністр, не російська делегація, наш міністр без остраху вийшов до усіх журналістів і зазначив, в принципі, ті самі стейтменти про обмін полонених і про те, що всі модальності щодо припинення вогню обговорювалися. Самі ж перемовини тривали трохи більше години. Чули від української делегації, що це була така досить напружена бесіда. Бачили різні інформації в медіа, що там Росія виставляла вимоги до нас і, і щоб ми вивели війська. Втім, станом на зараз я їх підтвердити не можу. Ще треба точно почути інформацію від нашої делегації, яка безпосередньо брала участь у цих тристоронніх контактів, бо все ж таки в кімнаті лишалися не лише представники Києва та Москви, а й, зокрема, перебували і Міністр закордонних справ Туреччини зі своєю командою. От безпосередньо турецька сторона чула все, що відбувалося, і це нам е, є плюсом, тому що це унеможливлює маніпуляції Росії, мовляв, що Україна а, не хоче миру. Так? Сподіваємося, що станом, що пізніше нам вдасться поспілкуватися з нашою делегацією ще більше, щоб дізнатися більше подробиць. Колеги.
Дякую, Олена. Олена Чернякова зі Стамбулу. Вона говорила про переговори української та російської делегації за участю турецької сторони. Мета переговорів – досягти безумовного припинення вогню.